Привіт-привіт! Мене звати Наталія Руснак, я коуч, енергопрактик і засновниця трансформаційного простору зміни. Сьогодні ми на моїй кухні, як завжди, говоримо про те, що допомагає нам рости і переходити на абсолютно інший рівень життя. Сьогодні наша тема – ресурс, таке досить заїжджене слово, мені здається, кожен його чув: бути в ресурсі, будь в ресурсі, приходь в свій ресурс, знаходь ресурс, де знайти цей ресурс, що таке ресурс, так? Я коли пам'ятаю, вперше почула це слово, мені здавалося, що це щось на кшталт того, коли в тебе багато енергії, і ти можеш багато фізично, так, або там розумово робити. Тобто, коли ти встаєш, ти наповнений силами. Давайте я трішки опишу саме той стан, коли мені здається, що я в ресурсі. Бути в ресурсі постійно, по-моєму, нереально, так, але, можливо, є такі люди, які можуть. Так от, я відчуваю ресурс як щось з точки зору натхнення і з точки зору натхнення і енергії до дії. Натхнення, так, і енергії до реалізації того, на що в тебе є натхнення. Плюс-мінус ось так. І, звичайно ж, коли ти потрапляєш в цей стан, тобі здається, що в тебе не просто розправляються крила, тобі здається, що тобі абсолютно все доступно, тобі здається, що ти прямо творець своєї реальності, так, настільки багато внутрішньої сили, внутрішньої впевненості. Це не просто про якусь фізичну силу, так, це якесь піднесення. І скажу вам, що на ці хвилі ресурсу, на ці хвилі потоку заходити можливо і у кожного свій ключ. Сьогодні я б хотіла розібрати такі основні методи того, як наблизитись до ресурсу, так? І вони будуть поділятися на те, що ми можемо зробити, які методи діють для всіх, так? І щось з точки зору індивідуального, так, такого додаткового підсилення. Досить довго я вже вивчаю тему емоцій, так, яким чином вони відображаються на нас, на нашому стані, на тому, який світ ми, в принципі, створюємо завдяки тому, що ми випромінюємо. Я думаю, ви чули цю фразу, що випромінюєш, ти отримуєш. Моя улюблена, так? І скажу вам, що я це перевірила в своєму житті. Я перевірила, що мої емоції, моє сприйняття, мої думки абсолютно стовідсотково формують потім в подальшому все, що до мене приходить в моє життя. Так? І, звичайно ж, емоції відіграють в ресурсі досить велику складову. Тобто ми а, живемо якесь життя, так, з нами відбуваються якісь події, і ми це все приймаємо до себе. Так? Тобто ми можемо приймати один фокус, так? Хтось фокусується тільки на червоних машинах, хтось фокусується тільки на кривих ногах, хтось фокусується тільки на можливостях, хтось тільки на обмеженнях. Так? І ось крізь цей фокус ми приймаємо цю інформацію і, звичайно ж, щось про неї думаємо, якось на неї реагуємо емоційно. І від того, яка емоція у нас всередині відбувається, чи ми злимося, чи ми агресуємо, чи ми, не знаю, ображаємось на себе, на інших, вважаємо, що всі винні, чи навпаки ми благословляємо всіх і випромінюємо від себе любов і вдячність, саме від цього формується певна така складова нашої енергетичної батарейки. Так? Енергетична батарейка – це те, що при максимальному або наближено до максимального наповнення дає нам якраз доступ <laughs> до цього натхнення і до цього ресурсу.
І ось ось ця складова, так, ця складова того, що ми сприймаємо і як ми на це реагуємо. Е, гнів, агресія, те, про що я говорила, воно забирає у нас багато енергії і дуже мало наповнюємо. Так? Воно забирає у нас дуже багато енергії і дуже мало нас наповнює. Так? Тобто ми знаходимося на такому супермінімумі, коли ми проживаємо життя з таких емоцій, з страху, з гніву, так, і з агресії, з неприйняття, з заздрощі. Так? Це сама-сама така мінімальна складова. Саме тому люди, які живуть в цих емоціях, вони часто хворіють, зазвичай з ними трапляються якісь трабли, так, або вони живуть, в принципі, на такому досить низькому рівні життя, тому що вони не можуть собі створити інший рівень благ. У них, в принципі, немає на це енергії. Так? Наступна складова – це наші дії і наше фізичне. Можна було б їх поміняти місцями, так, і, в принципі, це би було логічно, але таке вже в мене відео. Отже, фізична складова – це те, як ми рухаємося і взагалі що ми робимо. Ті люди, які багато рухаються, я пам'ятаю, просто моя бабуся покійна, так, вона казала, рух – це життя. І вона там в сімдесят-сімдесят п'ять років, коли вже був ковід, коли абсолютно весь транспорт був зачинений, так, магазини там працювали в такому режимі, вона ходила, гуляла щодня, тому що для неї це було важливо. Вона таким чином відчувала себе живою, зарядженою. І рух – це велика складова нашого життя і наповнення нашої енергії. І від того, яким чином ми проживаємо життя, чи сидимо на дивані, так, і споживаємо інформацію з телевізора, з серіалів, так, чи ми щодня встаємо і проходимо певну кількість кілометрів, метрів, <laughs> хто як, так? Хтось йде в спортзал, хтось на танці, так, але від нашого способу життя, від нашого фізичного дуже багато теж залежить, тому що ми фактично самостійно як виробляємо енергію. Знаєте, ми як самостійно для себе стаємо генераторами, ми рухаємося і запускаємо певні процеси, розганяємо кров, дихаємо, і від дихання, від нашої частоти дихання, глибини дихання теж буде залежати велика складова нашого наповнення енергетичного. Звичайно ж, ці всі речі, про які я говорю, ми дуже детально розбираємо на нашому трансформаційному курсі зміни. Так, він у нас триває чотири тижні, і за цей час ми вчимося вже виводити себе в абсолютно інший стан емоційний, абсолютно по-іншому сприймати інформацію, так, і випромінювати інші емоції. Плюс ми говоримо про фізику, як все працює. І от наступна складова теж важлива. Перша у нас була емоції, друга у нас була наше фізичне, як ми проявляємося, що ми робимо. І третя важлива складова – це те, що ми споживаємо. Так? Ми, звичайно ж, можемо споживати емоційно, тобто те, про що ми говорили, новини, подружка сказала, плітки, так, або навпаки ми фокусуємося на чомусь хорошому і бачимо лише хороше, так? І це теж формує наші емоції, наше сприйняття, так? І так само це може бути, не може бути, а є, це те, що ми їмо.
Насправді, цей чинник був для мене не найочевидніший, так, тому що мені здавалося, що, в принципі, коли я починала все вивчати, як працює енергія, як це все працює, так, мені здавалося, що, в принципі, нашої сили думки настільки достатньо, що там, вживаючи будь-які шкідливі речовини, ми все одно за допомогою нашої внутрішньої енергії віри можемо це все перетворити в щось якісне або нейтралізувати. І, в принципі, воно так працює. Вім Хоф, наприклад, доводить те, що завдяки тому, коли ти поєднуєшся зі своїм внутрішнім я, диханням, так, він показує на своєму прикладі, як можна нейтралізувати отруту, так, тобто це працює. Але давайте поговоримо про те, що ми зазвичай хочемо жити в більш-менш розслабленому режимі, так? Тобто ми не хочемо постійно на чомусь концентруватися і з чимось боротися, так? І коли ми свідомо, там, вживаючи, наприклад, той самий хімічний бургер, будемо думати, що він нам іде на благо, ну один, ну два, ну три рази, так? Але коли це входить в звичку, то, звичайно ж, це має накопичувальний ефект. І ось саме ці моменти, так, що конкретно ми вживаємо по складниках, буде сильно впливати на те, наскільки багато у нас енергії. Давайте я поясню вам простими словами і теж розповім, як це працює на моєму прикладі. Ем, наприклад, що ми можемо вживати? Ми можемо харчуватися овочі, фрукти, так, ем, там якісь злаки, ще щось, хоча так харчується досить мало людей. Так. Можемо пити по чотири-п'ять кружок кави, можемо їсти тости, бургери, піцу, щось смажене, щось копчене, щось, я не знаю, досить жирне, так? І це абсолютно різні підходи до харчування. І якщо ви спостерігали за собою, то коли ви вип'єте вина, пива або ще чогось спиртного, поїсте так нормально, ситно, так, якусь піцу, ще щось там, якусь карбонару чи, можливо, картоплю з м'ясом, вам хочеться просто полежати, відпочити, вам хочеться, вам хочеться просто, що організм каже, сядь, полежи, я тут маю що перетравлювати, так? І, відповідно, ми організму даємо велике навантаження, дуже велике навантаження, і він свою енергію, яку б міг нам дати в натхнення, в ресурс, витрачає на те, щоб це все переварити, засвоїти і вивести те, що нам не потрібно. І з цього простого прикладу, так, ми можемо зрозуміти, як це все працює. Плюс, коли ми вживаємо з вами м'ясо, коли ми вживаємо з вами рибу, коли ми вживаємо особливо м'ясо, свинину, телятину, так? Знаю, що зараз багато хто відмовляється від м'яса, просто самостійно відмовляється, у багато кого це стається після ковіду, так? Тобто люди хворіють ковідом, і у них м'ясо починає набувати якихось таких смаків або запахів, що вони просто не хочуть його їсти. У мене так само було, так? Тобто в певний період часу, два роки тому, я зрозуміла, що я не хочу просто їсти м'ясо, воно мені не, не підходить, так, воно мені не здається привабливим. Чому це так важливо? Тому що ми з вами говоримо про енергію, я нагадаю вам, що я енергопрактик, тому я вивчаю все з точки зору енергії. І от давайте ми подумаємо, яку енергію має в собі та тварина, яку вбивають для того, щоб перетворити це все потім на м'ясо. Я думаю, що ви розумієте, що тут страх, що тут біль, що тут <laughs> озлобленість, ще щось, так? Тобто щось, що має дуже-дуже такі, ну, не найкращі емоції, і яких би ми не хотіли привнести в своє життя. І от коли ми споживаємо м'ясо, ми, звичайно ж, споживаємо це все з цими емоціями, тому що <laughs> у нас не існує ще поки що очистки від енергії, так? Очищають фізично, на енергетичному плані ми це все споживаємо і себе наповнюємо. І, звичайно ж, якщо говорити про те м'ясо, чим менш свідома тварина, тобто якщо ми говоримо про телятину, свинину, це один рівень свідомості, так, коли ми говоримо про курятину, це інший рівень свідомості, так, риба ще менший рівень свідомості. І чим нижчий рівень свідомості, так, тим меншу шкоду фактично ми собі приносимо своєму організму. В ідеалі, звичайно ж, коли ми перейдемо повністю на харчування з точки зору там, овочі, фрукти, злаки і так далі. Так? Але, знову ж таки, цей підхід не може бути отак. Зараз я вам сказала, що від цього у вас буде багато енергії і у вас стільки мотивації перейти повністю на іншу якість їжі. Це все відбувається теж поступово. Комусь зараз можна відмовитися від м'яса, хтось потім захоче відмовитися від молочних продуктів, так? Тому що ці всі складники, так, вони фактично зашлаковують наш організм, у нас енергія по-іншому працює, у нас іде більше ресурсу на перетравлення, і, відповідно, у нас менше ресурсу для того, щоб якимось чином проявлятися. Так? Тобто ми розуміємо, що у нас є три складові. Тут я дві показую, але взагалі їх три. <laughs> Три складові. Перше, це те, почнемо з кінця. Перше, це те, що ми в себе <laughs> кладемо. Їжа, вода, так, якість води теж має колосальне значення. Їжа, вода, те, що ми сприймаємо, серіали, книжки і вся інформація, яку ми підтягуємо собі і в себе засовуємо для перетравлювання. Далі, це те, як ми фізично проявляємося в цьому світі, чи ми лежимо на дивані, чи ми якимось чином щось фізично робимо, так? Фізично ходимо, бігаємо, щось робимо для того, щоб розганяти цю всю енергію, дихаємо, так? Тому що є інші системи дихання, окремі, які не залежать від того, наскільки ми там ходимо чи бігаємо, просто є дихальні практики, які теж допомагають розігнати енергію, акумулювати енергію і перевести її на інший рівень. Так? І наступне – це наше емоційне сприйняття і те, що ми з вами випромінюємо, які емоції у нас, які думки у нас, так, що з нас виходить на енергетичному плані. Ці всі моменти, звичайно, ми дуже глибоко пропрацюємо на змінах, і, і ці всі моменти ми, звичайно, дуже глибоко завжди пропрацьовуємо на змінах, тому що це чотири тижні, і за ці чотири тижні люди настільки змінюють свій світогляд, що вони насправді виходять іншими людьми і по-іншому сприймають цей світ. Так? Тобто це коли ми, живучи на низьких вібраціях, низьких емоціях, так, в страху, в гніві, в нерозумінні, в жертві, переходимо на абсолютно інший рівень вібрацій. І що після цього стає доступним? Після цього стає доступна матеріалізація думок, так, емоцій. Тобто у нас є батарейка, так, ми її наповнюємо з різних джерел, і відповідно завдяки тому, що у нас є цей ресурс, перед нами стеляться всі дороги. <laughs> Наші мрії швидше здійснюються, так? Тому що у нас є енергія на те, щоб це в своє життя привнести, щоб це створити в своєму житті за рахунок співтворчості. Так? Як це все працює, більш детально розповідаю на змінах. Можливо, це буде тема наступного відео, якщо цікаво, напишіть. Так? І я вам розповім ще одну складову сьогодні, яка теж досить сильно наповнює і вона суперіндивідуальна. Поясню зараз чому. У кожного з нас є індивідуальні показники, індивідуальний свій рюкзачок. Так? Я розповідаю теж, подивіться відео в матриці долі. Так? Матриці долі – це і наші потенціали. У кожного вони свої. У кожного свій набір енергії, свій набір архетипів і проявів, за допомогою яких ми можемо проявлятися, якщо ми розуміємо і знаємо, де на які кнопки тиснути, так? Тобто, що нам в житті робити. І матриця долі дає відповідь на ці запитання. І от одне важливе запитання – це є ресурс. Як прийти до ресурсу? Яка є кнопка включення в ресурс? Так? І у кожного вона своя. Для когось може бути ресурсним стан, коли він перебуває наодинці. Треба дві-три години в день бути на самоті, і тоді людина просто синхронізовується з собою і відкривається просто якесь друге дихання. Так? Комусь потрібно бути за кермом або в русі, так? Комусь потрібно на роликах покататися, на велосипеді проїхатись, за кермом автомобіля, так? Побігати. Комусь потрібно щось поробити руками. Знаєте, хтось вишиває бісер, не знаю, там якісь прикраси робить, аплікації, в'яже, так? Тобто така робота, яка потребує скрупульозного такого підходу, коли ти повністю включений в процес в самі дрібні деталі. Когось це включає і дає йому енергію і ресурс. Так? Для когось надзвичайно важливо бути видимим, щоб от всі на нього подивилися, і людина розуміла, що її бачать, так, що її помічають. Є така сімнадцята енергія зірки, так? От для цієї людини важливо бути проявленою, і тоді вмикається доступ до ресурсу. Комусь важливо багато говорити. Так? Важливо, щоб було четверо-п'ятеро людей, які вислухають цю людину, і людина таким чином проявиться, поділиться якимись знаннями, і в неї тоді буде доступ до ресурсу. Так? Ми це бачимо в лівій частині матриці, і у нас там є енергії, які нам дають доступ до ресурсу. Дуже важливо користуватися цими інструментами, так? Тому що це наші підказки, індивідуальні підказки кожного. Так? І, звичайно ж, якщо у вас є бажання ознайомитися з матрицею долі, ми теж тут залишимо посилання. Матриця долі взагалі там має більше ста сторінок, і вона відповідає на різні запитання абсолютно. Так? І ресурс якраз тут є теж вагомою складовою. І ось коли ми це все <laughs> приводимо до... А, і ось коли ми ці всі... І ось коли ми ці всі складові розуміння себе і свого доступу до ресурсу, те, що ми а, в себе <laughs> закладаємо на рівні там, їжі, а, інформації і так далі, те, як ми проявляємось фізично, чи ми фізично а, рухаємося, так, чи ми щось робимо в цьому житті, І те, як ми сприймаємо, приймаємо інформацію і ті думки, емоції, які у нас виникають, коли ми з цим всім, коли ми з цим всім вчимось працювати, коли ми свідомо розуміємо, як це працює, не тому, що я тут вам розповідаю, а тому, що ви починаєте потрішечки перевіряти. Хто хоче починати перевіряти, от дуже рекомендую, приходьте на зміну. У нас в лютому буде новий потік, у нас тричі на рік ми всього-навсього робимо потоки, так, по змінах. От просто спробуйте, тому що люди після змін виходять абсолютно іншими людьми. І коли ми розуміємо, що цей ресурс – це абсолютно інша якість життя, тому що швидкість матеріалізації мрій, так, тому що інші події, тому що ти розумієш, як світ на благо, як світ тобі віддає, як світ для тебе старається. Так ти по-іншому просто починаєш бачити світ, коли ти перебуваєш на іншому заряді енергії. І ось це, як на мене, є ресурс. Так? І ось до цього, звичайно ж, я прагну, тому що постійно перебувати в ресурсі надзвичайно важко. Час від часу тебе щось виводить з ладу, так, і ти опускаєшся до середнього рівня, але коли ти потрапляєш на цю хвилю ресурсу, просто трапляються супер неймовірні речі. Повірте мені, за останні три роки мені здається, що я прожила не менше, не більше життів так п'ять різних, тому що такі сильні трансформації, такі сильні зміни в моєму житті відбуваються, коли я почала свідомо розуміти, як це працює. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на інстаграм-канал, пишіть також свої запитання. До зустрічі!